Всім добрий день, шановні аграрії, друзі, колеги. Сьогодні 20 липня. Виїжджаємо з села Кустиці, їдемо на Білецьке. Будемо молотити ячмінь, пробувати. Значить, 16 числа ми вже там молотили, тоді в нас 18 числа пройшов дощик трошки невеличкий. Чекали, поки висохне, сьогодні будемо пробувати молотити. Може, вам трошки покажу в полі жнива. Так, все, вийшли на трасу. Значить, по урожайності що там? Там 45 центнерів залізно сипле. Ячмінь гарний, чистенький, бур'янів немає. Ззаді прицеп. Все, зараз будемо пробувати молотити. Слідкуйте за нами, дивіться далі. Так, ось ми вже доїжджаємо, зараз будемо повертати направо, там у нас пай. Майже доїхали. Звернули ми з траси. Звернули з траси, ось заїжджаємо вже. Це ось ще не наші, а далі вже наші. Ми вже там, я ж казав вам, вже молотили. Прицеп і бункер намолотили. Ось зараз ще будемо. Он дід уже молотить комбайном. І ось тут вже десь починається наш пай. Так, молотимо. Ось це ось межа паю, ось цей крайній валок. Там поросений, то це не наший. А ось це ось по кукурудзу це наш пай. Вже ми тут третій рік сіємо. Була соя, минулий рік була пшениця, цей рік ячмінь. Солома тут буде гарна, бачу, навальненька. І бачите, він весь покладений майже. Ну як? Є й стоячий, є трошечки покладений. Трохи тяжко молотити, стараємося його підібрати весь. Ну, весь, звісно, не підберемо, там де колія, де оприскувач, то бачите, трошки, де оприскувачем йшли, трошки залишається. Ну, що можемо, те підбираємо. Дивіться, пилюка страшна. Велика дуже пилюка. Оце ячмінь, цей покладений. Та й через що так? Ну, щоб сказати, що дуже іржа, хвороби, ну, не скажу. Сажки тут точно немає. Але чогось така дуже пилюка.
Так що якось так. Ну і бачите, сам ячмінь, він якийсь, той, що прибитий до землі, він якийсь такий сіруватий. Возимось таким трактором нашим МТЗ. Ось тільки що висипали один бункер прицепа. Нашого прицепа. Ну, один бункер ячменю пшениці це тонна 900 до 2 тонн. А ячменю десь тонна 800, десь так. Бункер, бачите, який ячмінець. Де-не-де зелень потрапляється, але не так багато, як там. Гарний крупний ячмінь, нагадую, сорт Себастьян. Технологія вирощування його така, як і там на полі, я вже вам не один раз розказував. Оранка була обробіток ґрунту, ранньовесняне боронування, закриття вологи. Під посів ще раз заборонували нашою сцепкою. І посіяли. Ми його відео з посіву є. Так що якось так, дорогі друзі. Така ділянка, такі в нас жнива. Зараз ще, може, поміряю вологу і вам покажу. Так, міряємо вологу ячменю нашу. 12,9%. Що ви ще з його хочете? Сухесенький ячмінь. Ну, значить так, сипати ми його поки що не можемо. Причина цьому така. Зараз з першої по четверту годину дня немає світла. Зараз друга година дня. Тому зараз до 4 годин ми їх не можемо розгрузити. Там вже ви бачили, треба шнеком качати, перекачувати зерно, а ми його зараз не зможемо качати. Тому що ми будемо робити? Заволікаю додому цього прицепа. Набиваємо повного зараз. Заволікаємо цього прицепа. Чіпляю другого, того нашого нового прицепчика, що ми зробили. І їдемо тим прицепом, теж набираємо. Я думаю, до 4 годин ми якраз ще того наберемо. І тоді тільки 4 години вмикають світло, ми їх два перекачуємо. І, можливо, до вечора ми ще, можливо, почнемо города 80 сотих тут молотити тут. Там за посадкою з того боку траси, там городи є. То може ми ще там почнемо трохи молотити, щоб вже цю сторону ячмінь забрати. Бо тут 2,20, там 80, це 3 гектари.
І в селі вже позабирали ми 40, 40 і 25 сотих. А на полі прицепа теж повного набили. То теж там, ну, гектара нема, там сотих 70 чи 60 десь намолотили. Так що якось так, дорогі друзі. Слідкуємо за нами, дивимося далі. Так, їдемо, будемо набирати наступного прицепа. Ось я вже приїхав, вже висипали бункера. Ось дивіться. Зайшов далі молотить. Зараз мені догрузить і далі собі в бункера дід забере і поїде туди там на города на 80 сотих. Зараз 4 години, вже 3:30 десь. Зараз 4 години якраз поки нагрузимо, поки заїдемо. Появиться світло, з'явиться світло і будемо вкачати вже шнеком. Дай хоч щоб сьогодні забрати цей ячмінь з цієї сторони, щоб вже знати, що він забраний тут. Так що якось так, дорогі друзі. Такі в нас справи. Я думаю, чого це воно таке курить, таке чорне, ця пилюка. Того, що саме зерно чистеньке, а ця солома ніби як то припалена. Може, ми його трошки припалили карбамідом. Трошки припалили, як останнє внесення було, може, ми його трошки припалили. Десь чи по росі вносили, чи що. Ну, я не знаю, це без мене вносилося. Якось так. Ось дивіться, такий у нас вийшов чудовий прицепчик. Вмістимий такий він. Дивіться, такі борти нашиті. І це повний бункер. Ну, по тоннажу там десь так само 3 тонни пшениці він сюди може, в цей прицепчик можна взяти свободно. 3 тонни пшениці. Я ж кажу, він вищий на колесах, що нам більш підходить. Світлодіодні ці ліхтарі дуже чудово себе показують в темну пору доби. Ну, трактор що? Возимо собі нашим МТЗом 82-м. Такі справи, друзі. Такі у нас жнива. Так що якось так. З'явилося у нас вже світло. Ось я вже вчепив цього прицепа, ми вже його розгрузили, вже зараз розгрузається той прицеп. Їдемо далі, там вже на города. Будемо там на городі молотити.
Так, там дід зібрав бункер і почав вже тут молотити наступну діляночку. Ось бачите, тут де солома, і там вон ПНТ зелене. Така діляночка, 80 сотих городик. Ось вже висипав повний бункер. Такий непоганий ячмінь. Такий ячмінець. Як бачите. Що я вам скажу по втратах? По втратах, дивіться, яку картину. Оце там, де полегле, ну ось кілька плюсклих зернинок. Там може одна, дві, три, чотири. Ну, буквально до 10 штучок. Може вилітає. То не дуже страшно. Бо як ми збавимо вітер, буде грязне зерно йти. А так може чуть-чуть видувати, але зато зерно буде чистіше йти. Чистіше буде йти зерно. Така діляночка, вон там вже закінчується край. І ось тут ось до дороги закінчується. Так що якось так. Так, міряємо вологу ячменю. 11,6. Дивіться, сухесенький. З-під комбайна 11,6. Так, усе ми вже тут набили прицепа. Набрав повного прицепа. Веземо додому. Цього городика. Ще, ну, не повний прицеп буде, буде десь, може, бункер, може трошки менше. Але все одно треба буде ще раз їхати. Так, помінялись ми тут біля посілка з батьком. Він забрав червоного, я взяв синього. Вже з цим прицепом вони його розгрузили, перекачали. Бо ми так вдома цим трактором очіплюємо червоного прицепа, на цього чіпляємо, і цим вже запихаємо, а я вже червоним вожу. А це вже вирішили, щоб довго не чекати, там, щоб дід довго не чекав, то перечепилися. Так що такі справи, їдемо далі набирати по зерно. Так, ось ми вже доїжджаємо до нашого города. Все, он ми вже завершуємо. Дивіться, там вже зовсім чуть-чуть клиночок залишився і все. Ось наш город, ви бачите, жовта солома. Це наш город.
Так, все, ми закінчили цього города. На сьогодні, я думаю, своє по жнивах, бо ще далі там на посілку дід заїде, там людей помолотить. Хрещено заїде там теж біля посілка змолотить. То на сьогодні, я думаю, це вже останній наш прицеп. Це вже четвертий. Ну, не повний, але четвертий. Ну, тут трошки більше, ніж пів бункера вийшло. Тут, думаю, десь тонна повинна бути. Повинна бути тонна в прицепі. Все, їдемо додому. Так, вже веземо додому. Вже он видніються кустівці. Так що такі справи, друзі. На сьогодні по жнивах уже. Далі дід їде там людям молотити. Вже завтра будемо собі забирати на полі ячмінь, пшеницю можливо. Вже ми цю сторону забрали 3 гектари сьогодні. Ну як 3? Тоді вже починали трохи. Я думаю, десь 2 гектари ми сьогодні змолотили добре. Так що такі справи, друзі. Всім дякую за лайки, підписки. Дякую за підтримку, дорогі друзі. Все. До нових зустрічей. Кому сподобалось, ставимо пальці вгору, підписуємось на канал. Всім до нових зустрічей. До побачення.